Так, розкажу пару слів по альтернарії цього року. Е, Вона в цьому саду переважно завжди є, в більшій чи меншій мірі, але цього року прекрасні просто умови для розвитку її є. Е, Дуже жарко днем, дуже сухо, рано е, сильна роса стоїть, яка тримається три, а то й чотири години. І е, в мене так вийшло, що раз впало сорок міліметрів, і зразу після цих сорока міліметрів опадів дуже сильна спека пішла. І одна ніч впало двадцять міліметрів опадів, якраз в ці дні, ці самі жарки, в мене вночі впало двадцять міліметрів опадів. І під сіткою в цю жару в мене тут такий парник стояв, просто ідеальні умови для розвитку альтернарії. Що я робив для того, щоб не допустити її? Там досить довгий процес у мене був до цвітіння, в мене е, до Дін працював, в цвітіння я працював в лунаекспірієнс, закладав досліди, як працює по альтернарії різні ейч ді ейч ай продукти, як по альтернарії працює новий самітовський продукт мігіва. Да, здається, мігіва його правильно закладав досліди, як він працює по альтернарії, як Ревіона новий продукт басфовський працює, також закладав досліди. Основну ділян... Основні ділянки з основною моєю схемою я зараз покажу, що я робив всю площу. Не досліди, а як я працював всю. От в мене пішли перші прояви альтернарії. От, це ці плями в мене пішли. В основному вони в мене пішли на голдені. От, на інших сортах в мене їх не було. І я зразу після того, як я їх побачив, спрацював геоксом, флудіоксанілом. Е, пройшло вже більше тижня, і я нових проявів не бачу. От, е, ті, ті плями, які були, ті залишилися. Кожен день контроль або я роблю, або мій бригадир. В мене проявів, ну, розповсюдження немає. Ще раз після цього сильного доща, що вночі був двадцять міліметрів, я хотів повторити флудіоксанілом, але поки що я цього не роблю, бо ну, не бачу розповсюдження. Добре працює продукт, тому ну, не варто витрачати більше грошей. От, якщо б пішло масово, то я би ще раз працював, а так розповсюдження немає.
Доза яка була?
Е, доза, зараз я скажу, я давав не сильну дозу, невелику, я давав нуль п'ять, здається. нуль п'ять, нуль п'ять я працював по, по цій густоті крони, е, по галі я працював меншою дозою нуль чотири.
Супер.
Так, ми щось розговорилися про дози флудіоксаніла, як його давати, куди давати, скільки. Е, дуже така гібка доза іде флудіоксаніла. Коли ми пропустили, коли в нас проблема більша, ніж я показував, листя пішли масово вражені, доза повинна підніматися. Доза може бути і нуль сім, і нуль вісім, щоб викорінююча якась дія була. Е, якщо це е, велике дерево, більше двох з половиною метрів, так як в, в, в моєму випадку, но е, е, добре працюється з регуляторами росту і на перших етапах е, контролюється хвороба, дозу можна зменшувати, її можна давати нуль чотири нуль п'ять, так як я зробив на Голдені, в мене більш масивна крона, я дав нуль п'ять, на Галі в мене менш масивна крона, я дав нуль чотири. Но це я зробив на перших етапах прояву хвороби. Якщо в мене було більш масове розповсюдження, я би піднімав норму. І коли я даю на більш молодших, менших деревах, я знову ж таки опускав би норму. Препарат буде добре працювати в, в, в таких умовах. От, чи він контактний, чи чим менша крона, тим менше його можна дати. Більше витрачати гроші, ну, воно ну, краще не почне працювати.